we Був в січень і, знаєте, так красива погода, градусів 25 морозу, але тихо-тихо. І дивлюся, нема не де людей. Гомою, що ж таке? А вказується це біла ніч була, а люди вже спали, а я пішла туди, то в лісочок, хто там на погодях, коли приходжу, не знаю як. Свататись та спіткав у гори, бо в марусі гарбузів було ціле море. А пішов до олі, гарбузи ще в полі, але одну гарбуза припасла в комоді. А от пішов до Галі і до ані повинув зарані, бо причеплений гарбуз висів нашу пану. А до лесі привітався та й сам же злякався, бо свинюка довгим ривом Гарбуза їм котила. Отож хлопці, ви на наприклад вчиться, якщо хочеться гарбуз, не перечепіться. В магазинах і ось продаються продукти у нас, там дімо пособи на гладко. Непорядок покажуть. Не до весен чуть-чуть, не до чуть-чуть. Часто так мені получалося, продавець у волоку за п'ятий ішов, а чуть-чуть, карт не считает. Познакомилась з спає. І жінки замнієш. Парень бив своїм словом далі, як по вірній девушки Он чуть-чуть обнимал, чуть-чуть. Часто это у них получалось. А родился малыш. Он сказал ей, ша, лишь чуть-чуть говорят, значит, так. Французского нельзя, итальянского не можно, польское запрещается. На что такая диета? У меня своя диета. Год ешь, что хочешь. Первый. Второй год не ешь, не шо. На третий год, если доживешь, опять ешь, шо Ну и что? Нормально вы Порадою до свата ввечері поплівся. У неділю, раном вранці зійшло сонце, наче шар, Свати випили по чайці і подалися на базар. Жінка всіх перехрестила і крикнула за дорогу виглядіть, що була тінна та ще й круторога. Сонце смалить, як скажене, сохне в роді слина. Та на по дорозі аж три магазин. Тут водичка, і пиво, а в кишенях гривні. Тож до плента до ринку, десь уже опікули. Обійшли його не спішно, ще нема змоги, але геть усі корови, як на гріх, без рогі. Спис скував вже й міцно і мізки, і ноги, та всміхнулася удача. Отже, круторога. За неї дядько править грошей небагато. Стурбувались, заплатили, потягли до хати. У дворі, дружина Льови, раду зустрічає, у руках дійниця нова, наче сніг сіяє. Раптом бідна похитнулась, за серце вхопилась, а щоб ви, п'яниці, кляті, ще смоли напились, Або у вас у лісу сховити свердменті зверли. Ви навіщо йдугами погая припели? уже подросли, разбогатели, решили матери подарить подарок. Старший сын подарил красивый двухэтажный дом с лугами, с удобством и так далее. Средний сын подарил самую новейшую марку машин легковой с личным шофером. А младший сын говорил, я тебе, мама, подарю то, что ты наибольшим вот я нашел и купил тебе попугая, которого учили 12 лет, 12 священников. И он знает от начала до конца всю Библию. А ты любишь читать эту Библию. Ну, мать приняла эти подарки. И вот прошло время, собираются сыновья узнать у матери, какой же самый подарок, самый-самый лучший. Вот, говорит один, ну как тебе, мама, мой дом. Ну зачем мне такой дом большой? Я все равно живу в одной комнате и, и больше мне не нужно. Средний спрашивает, а как же ты ездишь кому там на машине такой? Да зачем мне машину? Ну, я сижу дома, никуда не езжу. А вот твой подарочек к сыну младшему наибольше мне понравится. Вот так корочка. которую ты мне подарил. Такой с нее прекрасный суп получил, что я просто без ума